У публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради двадцять восьмого січня відбулася зустріч із Миколою Кульчинським, українським дисидентом, політиком і громадським діячем, людиною великої життєвої сили та принципів. Захід зібрав усіх, кому близькі правда та історична пам'ять. Головною подією стала презентація книги «Світло, що завжди з нами».
Приводом для нашої зустрічі є книга «Світло, що завжди з нами», твір роздумів, спогадів і внутрішніх откровень. Це не лише книга про минуле, а й про сьогодення, про відповідальність людини за власний вибір, про пам'ять, що формує націю, і про світло, що, яке не згасає навіть у найтемніші часи. Це не просто книга, це заклик до пам'яті, віри і духовного світіння в серцях українців. Вона показує, що справжнє світло у наших серцях, наших цінностях і нашій історії.
Зустріч почалася з розповіді учасниці вокального тріо «Яліра» Ірини Карич про одну з перших пісень у репертуарі колективу, а вже років двісті на слова Анатоля Свідницького. Цей твір також є улюбленою піснею Миколи Кульчинського. Українська народна пісня оповідає про народну тугу за козацтвом і за правами України за часів існування Гетьманщини. Після історичного екскурсу співачки виконали цю пісню акапельно на особисте прохання письменника.
Гей, у неволі, у тюрмі, під московським караулом у ярмі.
Після ліричного відступу Микола Кульчинський поділився історією створення видання та пояснив символічний зміст назви, яка, за його словами, є метафорою внутрішньої сили, надії та віри, що допомагає долати труднощі навіть у найважчі часи. Це світло, як зазначає письменник, завжди присутнє у його душі, у постатях і людях, які формували його світогляд та впливали на свідомість мільйонів українців.
Поняття про Україну ні в кого нормального не було. Було колоніальне поняття, всі ці міфи, стереотипи колоніальні російські. Через те і вся наша діяльність була спрямована на те, щоб розвінчати ці міфи, показати правдиву історію, величну героїчну боротьбу і біль поразок. І, власне, ця книжка «Світло, що завжди з нами», вона виникла з ідеї, яка народилася під час зустрічі з студентами сільськогосподарської академії.
Книга містить передмови до різних видань Товариства просвіти, виступи на петлюрівських читаннях, власні роздуми над болючими питаннями сьогодення, а також поезію, як давніх років, так і сучасну. Окремий розділ присвячено шістдесятникам, яких автор називає своїми вчителями та духовними орієнтирами.
Коли я почав її писати, коли завершив, і мені так захотілося, щоб Це книжка розрахована на молодь, щоб там були твори тих людей, про які я згадую, щоб побачили їх, так би мовити, наживо. І через те я вмістив туди і спогади про цих людей, мучеників України. Дуже мало людей знають про цих, а це, а це неймовірні були люди. Це люди, які повинні мати вплив, і вони будуть його мати на століття. Бо це від них іде світло, світло, яке показує шлях. Так як Тарас Григорович шлях показував українцям своїми творами, він був пророком, так і вони під його впливом показують шлях на століття. І так багато інших речей, які зовсім нікому майже не відомі. І потім, а тоді вирішив ще туди додати свої доповіді з петлюрівських читань, свої роздуми над темами дня і свою поезію.
Видання «Світло, що завжди з нами» адресоване учнівській студентській молоді, але буде цікавим і широкому колу читачів.
Сьогодні, я думаю, в нас буде розмова про серйозні теми, про фарисейство і героїзм, і правдивість. І я відповів на всі питання про любов і зраду, про любов до вітчизни і зраду цієї вітчизни, якщо заторкнеться тема. Але книжки якраз про, книжка ця про українські цінності, вона ними наповнена. Там дух українських цінностей, дух нашої боротьби, нашої величі і нашої ганьби, все в цій книжці є. Ось, і я думаю, що дітям корисно буде її прочитати. Дітям, ну, студентам.
Під час зустрічі присутні мали змогу поспілкуватися з Миколою Кульчинським, поставити запитання та поділитися власними думками про важливість українських цінностей, історичної пам'яті і незламності духу. Захід став не лише презентацією книги, а й щирою розмовою про те, що тримає людину і націю в часи випробувань.